Якщо будинок буде розміщений не понад дорогу, якісь такі більші критерії, хочеться більшого такого затишку, дитячих майданчиків, а школа, в принципі, садочок, везде можна доїхати, <laughs> всі ми зараз максимально мобільні. Тому.
Хмельничанка Анна обирає серед варіантів новозбудованих квартир у Хмельницькому. Обласний центр увійшов в топ десятку областей України по активності будівництва та продажу житла на первинному ринку нерухомості. Таке дослідження провела українська проптеч-компанія та маркетплейс квартир «ЛУН», розповідає його керівниця комунікацій та партнерства Альона Бабко.
Ми орієнтуємося на два графіки. Перший графік – це завершені продажі і їх темпи завершення продажів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І другий – це скільки квартир було здано в експлуатацію в цьому році у відсотковому порівнянні з попереднім роком. Хмельницька на шостому місці знаходиться по тому, як продаються. Темпи здачі в експлуатацію знизились на тридцять три відсотки, тому в цьому році у вас будуватися важче, ніж в минулому році, наприклад. Проте все одно ви в там, топ-десятки областей.
Два-два з половиною роки йде в середньому на зведення нової дев'ятиповерхівки, розповів директор однієї з будівельних компаній Хмельницького Віталій Мартинюк. Додає, що темпи будівництва вдалося втримати на довоєнному рівні.
Протягом повномасштабного вторгнення в Україну ми не зупинили жодного будівельного проєкту. За минулий рік здали в експлуатацію, велику експлуатацію більше двадцяти тисяч метрів житла, приміщ-, комерційних приміщень.
Середня вартість житла на первинному ринку у Хмельницькому – тридцять одна тисяча чотириста гривень за квадратний метр, каже Альона Бабко.
Для порівняння у Львові п'ятдесят вісім двісті, для порівняння у Києві п'ятдесят чотири шістсот, в Одесі сорок п'ять вісімсот, в Дніпрі сорок п'ять. Тобто Хмельницький є не найдорожчим містом абсолютно.
Найчастіше купують нове житло військовослужбовці, їхні сім'ї, внутрішньо переміщені особи, інвестори, каже керівник однієї з хмельницьких агенцій нерухомості Олександр Мельник.
Чому Хмельницький вибирають люди? Тому що це один з таких найбезпечніших районів України. І цінова політика, порівнюючи з Західною Україною, да, у нас найдешевша позиція, тобто в ціновій політиці. Але ціни на первинний ринок все ж таки ростуть. Зараз активність теж є в первинну нерухомість, тому що ціни ще зберігаються, а зазвичай, що з наступного року, десь з березня місяця, забудовники знов піднімають ціни.
Віталій Мартинюк розповідає, що впливає на вартість квадратних метрів.
Останні роки у зв'язку з війною зросла і вартість матеріалів, і особливо критично зросла вартість робочої сили, я маю на увазі зарплату. Це все лягає на вартість квадратного метра. Для того, щоб втримати будівельну галузь, треба, треба трошки піднімати і вартість квадратного метра.
Забудова Хмельницького акцентується в мікрорайонах Озерна та Виставка. Відповідно, вони мають найбільше пропозицій з первинної нерухомості житла, каже Олександр Мельник. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.